Жарт, який перетворився на біду. 14-річна дівчинка розповіла мамі, що її зґвалтував рідний батько. Вони одразу ж написали заяву до поліції. Чоловіка забрали правоохоронці. Але за кілька днів дівчинка зізналася, зґвалтування не було. Нащо набрехала і за що тепер батько сидить у СІЗО, дізнавайтесь за мить.
Сім'я Безуглих живе у невеличкому селі на Глухівщині. Кілька місяців тому старша донька Тетяна наробила справ, які родина розхльобує і досі. Школою пішли чутки, що вона вагітна. Дівчина вирішила пожартувати і цю інформацію батьку підтвердила. Та в одному жарті зайшла занадто далеко.
Он потом такой говорит: ты беременна? Ну, а я такая же говорю: ну да. И получается, он меня ударил по лицу, потом маме позвонила, сказала, что он меня побил, изнасиловал. Потом мама приехала и повезла меня в больницу снимать пока, ну там, вот.
Батько зґвалтував доньку, складно було повірити, однак жінка тоді не йняла розуму і керувалася тим, що почула. Шокована мама одразу ж написала заяву до поліції і відвезла дівчину до лікаря.
Поехали мы в больницу. Получается, у нас взяли анализы, поехали в женскую, до гинеколога, проверили, что на месте все получается, ничего он її не трогав.
Вже після висновку лікаря дівчина зізналась мамі, що вона пожартувала, бо хотіла помститися батькові за те, що той її побив.
Ну, не знаю, хотела папу позлить. Ну, зачем он лезет ко мне в мою жизнь? Ну, я просто узнала, что, ну, насколько он может сесть туда, ну, как бы я знаю, что ему там угрожает сильная опасная жизнь, вот, и что его там могут убить, и все такое. Ну, я сказала, что, ну, зачем? Безвинный человек будет сидеть.
Але вже було запізно. Того ж дня Олександра затримали у будинку його батьків у сусідньому селі. Брат чоловіка показує, правоохоронці зайшли вночі через город.
Це було ночі, 3 часа ночі. Зайшли у двор, зайшли на крыльцо, розбили от окно. Вот там розбили окно. Оце окно розбили. Дверь була закрита на защелку. Вот. Они відкрили защелку, зайшли в хату.
Коли зайшли в хату, розповідає чоловік, Олександр спав. Правоохоронці його розбудили і почали бризкати в обличчя газовим балоном, аби не пручався. Балон тут забули, сім'я зберігає його і чиюсь рукавичку в якості доказів. За словами родини, поводилися із Олександром дуже жорстоко.
Сидів отак і отак. Зажали і головою били його об асфальт. Ну. А дальше голову раздету, вообще не обути, нічого. Голову потягнули на вулицю.
Ці фото зроблені у перший день затримання Олександра. Роздягнений і побитий, він сидить у слідчому ізоляторі. СІЗО для чоловіка притулок вже більше 3 місяців. І хоча родина забрала заяву з поліції, чоловіка і досі не випускають з-під варти.
Ну я не знаю, як вам, ну я не знаю, як кому кричати і кому доказувати. Якщо дитя ті самі експертизи прийшли, що, ну, ще, ну, дівственниця, ну, дівчина, блін. А вони мене хочуть посадити, за що?
Шукати відповідь ми намагалися на судовому засіданні по цій справі у Глухові. Однак проходило воно в закритому режимі, тому проводити зйомку не було можливості. Втім, отримати коментар вдалося у Глухівської прокуратури.
В даний час особі було встановлено особу, повідомлено про підозру, зібрано достатньо доказів для спрямування обвинувальному акту у даному кримінальному провадженні до суду, що і було зроблено в цьому році.
Судове засідання перенесли через відсутність позивача. До того ж, адвокат подала клопотання про перенесення справи до іншого суду. Тож чим завершиться ця історія, слідкуйте у новинах на телеканалі СТС. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.